Всім привіт! Гарного чудового дня! Шматочок ангелочка і шматочок ще ялиночки. Уже, бачите, більше у мене. До слідуючого разу я планую вам уже показати ось тут з'єднання. Ну, вже майже в мене ялиночка буде отут виконана. Так, ну і зрозуміло, тут буде набагато більше ось ангелочка. Дуже цікава в нього сукня, ось такими смужками, якби йде. Ну, ось в мене дві смужечки вже є. І буде вже третя і четверта смужечка. Так що ось так буде. Думаю, гарна буде композиція дуже. Намагаюся, щось криво трішки показую. <clears throat> Так. Цікаво, мені подобається. Так що буде цікаво. Так, я вам обіцяла. Я обіцяла вам показати, ой, розказати свою задумку. Так? До новорічних свят. Ну, так склалося, що в нас біля будинку є криниця, і наші сусіди ходять по водичку до нас, до криниці. Ну, ось я вирішила, поряд просто тераса, там є віконечка, і на віконечка поприкріплювати ось такі роботи. І зараз такий складний час, і хочеться своїм сусідям, вони будуть дивитися на роботу. Кожна робота виконана з любов'ю. Ну, виконується, да, з любов'ю. І трішки їм буду передаватися цього тепла, любові. Ну, трішки посміхнуться, тепла їм. Ми зараз всі в такому стані ходимо. Ну, трішки їм такого настрою новорічного. Різдвяно-новорічного настрою. Ну, ось таке, отак вирішила. Ну, ще, чесно кажучи, я не знаю, як я їх буду до вікон, до скла самого, так, прикріплювати. Ну, спочатку виконую роботи, там розберусь, так, <clears throat> як можна їх буде зробити, поприкріплювати. Ну, ось моя така задумка. Так, ну, обов'язково ж я ж вам покажу і не тільки роботи виконані, а коли вже поприкріплюю до скла, то також вам покажу, що ж в мене там вийшло. Цікаве попереду. Так, а я вам ще хочу показати. Я ще вчора працювала над... Так, і я вам покажу зараз схемку. Так. Ось красунчики. Папуги.
Ну, папуги в мене будуть кольорові, але вони не просто кольорові. В мене, ну, так була така задумка також, так? Старенькі нитки, я вирішила їх, щоб в мене різнокольорові були папуги. І так просто колір закінчується, розпочинаю новий. Колір закінчується, розпочинаю новий. Ось у мене шматок. Ось цю частиночку доплела. Ну, в принципі, отак, оту частинку я цю доплела і отак піднялася. Від цього отак угору піднялася. Невеличкий шматочок, але крок за кроком собі виплітаю. Це папужка ось ця, так, ось її хвіст. Ось тут гілочка ця вже є. Ну і так уже мені ще декілька рядочків, і я буду вже потім виплітати оцього хвоста. Так що ось така. Я не знаю, що це з цього вийде. Ну, щось вийде. Ой. Сама з себе сміюсь, чесно кажучи. Тому що подивилася, то її краще було б виконати якимось одним кольором, так, можна було б не тільки білим, а інший якийсь колір підібрати, так? І ось була б така. Або вже дійсно робити такі, ну, їх кольоровими такі робити. Ну, це вже майстрині роблять, я ж тільки вчуся. <laughs> Тому для мене просто отака буде. Отак просто, просто по-простому. Так, ну, далі, зрозуміло, це буде цікавіше. Таке сьогодні, такі всі задумки мої такі, бачите? Ні, ну, за папуг я вам уже, <clears throat> це раніше було, хто дивиться мене постійно, то той бачив, що тоді я розповідала, що хочу старенькі ниточки ці використати. І вирішила її таку ось робити. Так що, ну, ось те, що поки виходить. Так, під відео я вам залишу такий віршик про любов. Я вам всім бажаю любові, доброти. Відкривайтеся в любові до Бога. Гарного, чудового настрою. Нам всім благотворчого, побудови благотворчого суспільства. Бережіть себе. І я вам щиро дякую, що ви є. Я щиро дякую. Просто кожному з вас щиро дякую. До завтра, мої хороші, любі. Пока.